Щаслива родина, щаслива дитина. Фахівці-консультанти інклюзивно-ресурсного центру номер два провели фінальну зустріч в рамках місячника «Батьківство без стресу». Захід проходив в одному з дитячих просторів розвитку нашого міста, а саме в центрі Open Space, який знаходиться в Тернівському районі.
Ми вже діємо рік. І за цей рік Open Space «Дружній креативний простір» став справжнім хабом ідей і співпраці. А ми працюємо і діємо, об'єднуємося з різними громадськими організаціями, комунальними установами, центрами дитячої творчості, інклюзивно-ресурсними центрами, різними всеукраїнськими громадськими організаціями для того, щоб надавати класні, нові, якісні послуги по розвитку, навчанню, зростанню, соціально-психологічної підтримки, просвітницької роботи для дуже широких верств нашого населення.
Протягом чотирьох тижнів психологи інклюзивно-ресурсного центру номер два у рамках співпраці з громадською організацією «Інтерни Інклюзія Терни» надавали батькам поради, як краще зрозуміти себе та свою дитину. Окрім цього, надали посилання на практиків, які можуть допомогти, та на ресурси, де можна знайти необхідну інформацію. Адже батьки часто мають багато запитань, але не знають, до кого можна звернутися.
Було проведено чотири зустрічі з батьками, присвячені різним актуальним темам, які були озвучені в запитаннях до нас. Батькам потрібна допомога, просто потрібно пояснити їм, де її можна знайти і як нею користуватися, тому що деякі матеріали і форми роботи, які надаються, для них надто важкі, наприклад, а деякі будуть легші.
Громадська організація «Інтерни Інклюзія Терни» створена для дітей з інвалідністю та функціонує вже більш ніж п'яти років. За цей період було здійснено багато різноманітних проєктів, заходів та інформаційних зустрічей для підтримки та надання нової інформації для батьків особливих діток. Місячник «Батьківство без стресу» не став винятком.
Сьогодні у нас фінальна зустріч з місячника «Батьківство без стресу». Наші батьки залюбки приходять на ці зустрічі, тому що який би вік не було, не був би у дітей, який би не був діагноз, стрес ми переживаємо усі за своїх дітей та, звісно, в ті, в той період, який наша країна зараз переживає. Кожна зустріч дуже наповнена, інформаційна, віддана та віддана повністю, повною, з повною душою від кожного фахівця.
Протягом проведених зустрічей учасники заходу розбиралися з віковими кризами розвитку дитини, шукали наповнюючі ресурси та знайомились з тістопластикою та метафоричними картами. А фінальне заняття присвятили темі казкотерапії в роботі з дитячою психосоматикою та страхами, адже програвання авторської казки допомагає подолати занепокоєння у дітей.
Сьогодні ми будемо слухати казку, яку я адаптувала якраз під нашу страхи дітей.
Як з ними боротися без інших нотацій, без якихось емоційних таких сплесків. Батьки можуть донести загалом казкою дітям якісь моральні устої. І тоді дитина буде сприймати це, цю залежність казки, мотивацію на собі відчує, і виховний процес піде більш легше.
Основна цільова аудиторія інклюзивно-ресурсного центру – це батьки дітей з особливими потребами, але на заходах були раді бачити усіх, хто потребує допомоги.
Психосоціальна підтримка батьків – це є нашим першочерговим, першочерговою метою сьогоднішнього заходу. Щоб, для того, щоб допомагати іншим, нам самим треба бути в стані спокою і, і в рівновазі. Турбота про себе – це пріоритет, а не розкіш. Тому, якщо ми, наприклад, з вами заряджаємо мобільний телефон ввечері, ми піклуємося про те, щоб він був заряджений. А чи піклуємося ми про себе?
Тож фахівці інклюзивно-ресурсного центру номер два разом з громадською організацією «Інтерни Інклюзія Терни» і надалі планують продовжувати надавати психологічну допомогу та розвантаження не тільки дітям, а й батькам. Адже у такий тяжкий час для усіх нас боротьба зі стресом – запорука щасливої родини. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.